Питання, які тобі більше всього задають люди, а я постараюсь на них відповісти.
Я взагалі хочу, щоб ти розповіла, хто ти, і давай. Ми зараз знаходимося в каналі Capital UA. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і запросила свою колегу Вероніку Журавську сьогодні на прямий ефір. І попрошу Вероніку розповісти свою історію, як вона познайомилась з програмою накопичення життя.
Добрий вечір всім, дякую, Віта, за запрошення. Ну, як я познайомилася з цими програмами, коли мені виповнилось 50 років, да, я проживаю в місті Київ, ну, звати вже Віта сказала, Вероніка Журавська. На даний момент я являюся ще фінансовим консультантом. Ну, для початку я шукала те, що де мені начать робити свою пенсію, тому що в пенсійному фонді не зовсім все було вже, точніше, мені вже було зрозуміло, що мені там нема чого робити. Тобто на мою пенсію, ту, що вони мені прорахували, я зрозуміла, що на 2812 гривень я просто не проживу. От, і так як я ще працюю, от, помимо консультантом, то у мене ще є офіційна робота, це не секрет. От, я зрозуміла, що треба ще собі самому щось робити, тому що дійсно на державу розраховувати дуже все сумно. І, ну, чесно, через TikTok я знайшла Володимира, все, ну, получила правильну інформацію, звичайно, повивчала, ну, майже 2 тижні я вивчала <laughs> все. От, і там такі були нюанси, тобто те, що мене переубідило, що це дійсно офіційно і для мене це стало гарантією всього цього. От, і я являюся і клієнтом, і також запропонували навчання. Навчання безкоштовне, робота в онлайн і офлайн, тобто як людині зручно, і свій графік, і мені також це все сподобалося. А які гарантії, коли я взяла собі вже точно знала, що це моє, і що мені воно дійсно треба, то це те, що дійсно підтримка, перше, це що підтримка держави, це дійсно, це 100%. І так як я ще офіційно працюю, дійсно податкова пільга у мене є. З мого полісу за 23 рік було виплата повернення 18%. І за 24 рік я також вже подала і очікую також виплату 18%. Тобто все працює, все дійсно офіційно. Ну і ще один такий момент, що ці гроші при розлученні не діляться, І <laughs> да, це, оказується, не, ну, всяке в житті буває. Да, і те, що ці гроші державі не достаються, а і в случае, в будь-якому випадку, я, звісно, да, дожити собираюся, <laughs> дуже довго.
Ага.
Ну, всяке буває, тому, як то кажуть, ці гроші нікуди не діваються, а переходять в успадкування до моєї дочки, до моїх онуків. Поэтому для мене це було. А то, що можна працювати онлайн і дійсно безкоштовне навчання, да, кожний день в 10 ранку у нас тренінги, да, дійсно, але це все в командному чаті для людей, які хочуть в цьому розібратися, і вони розуміють, що на державу розраховувати не можна і не треба. От, дійсно, у нас все це розповідають, і якщо навіть людина не встигла прийти там в 10 ранку, у нас завжди є запис, де можна на протязі вільної своєї годинки почитати, що треба робити, як це правильно робити і як надавати відповіді на всі питання, які будуть вам ваші майбутні клієнти ставити. Тобто це взагалі не проблема. От, хоча я ніколи не думала, що мені це так сподобається.
Так, насправді, Вероніка, у тебе ж освіта не фінансова, ні?
Ні, я не економіст, гостиничне хозяйство.
Тому дійсно кожна людина може навчитися, так, поступово.
Да.
І насправді то і не потрібно одразу все знати, тому що допомагають вище керівництво, да? На всі питання ми не можемо одразу мати відповіді, якщо людина не довго працює.
Так. Ну, звичайно, тому що, ну і це дуже правильно, щоб стати фінансовим консультантом в сфері іменно надання цих послуг, іменно накопиченні і убезпеченні життя людей, так, це немаловажно. От, дійсно, треба бути самому клієнтом тільки для того, щоб розібратися в цих всіх пунктах, на яких умовах, коли яка може бути виплата, як підібрати правильну програму, як надати правильну інформацію своєму ж майбутньому клієнту. Тобто тут дійсно треба мати свій власний поліс або хоча б один в сім'ї. Бажано, я завжди своїм клієнтам кажу, бажано мати в сім'ї для початку тому, хто убезпечує сім'ю, тобто кормільцю сім'ї, або жінка, або чоловік, да, годувальник, да.
Угу. Годувальник, так. Хто годувальник сім'ї, тому перш за все спочатку оформлюємо так.
Тобто це в першу чергу має бути, от, це класно, коли діти, класно, коли онуки, але для початку я завжди кажу, що треба, щоб хтось із дорослих мав, той, хто приносить гроші. <clears throat> Таким чином він не тільки дбає про своє майбутнє, а і за фінансову подушку, не дай Бог, форс-мажора своєї сім'ї. Тобто ці люди дуже розумно роблять. Тому раджу з таким всім розбиратися. От, Єлена, якщо у вас будуть якісь питання, ви не соромтесь, ви пишіть або мені, або Віті. От. З Леною ми трошки переписуємо.
Ну, ми точно не знаємо, яка це Єлена.
Да.
І не тільки Єлена, всі.
От. <clears throat> Англійськими буквами написано Єлена. От. Тому, якщо будуть якісь такі питання, то ви обов'язково, ну, там пишіть, ми на всі відповіді вам обов'язково дамо. Так що розбирайтеся, вивчайте всю інформацію і запрошуємо до нас в нашу команду. І хто хоче бути дійсно фінансово розвитим і свої знання передавати своїм дітям, онукам, це дуже круто. Тому що більшість людей приходять на додатковий дохід, на розвиток. Люди 60+, це ті люди, які столкнулися з ситуацією, що вже від держави вони отримали пенсію. От, на яку, коротше, прожити нереально.
Так.
От.
На жаль, так. Так, дійсно, дякую, Вероніка.
Тому,
Зараз.
так що, будь ласка, якщо, пишіть.